Всім привіт, я Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Майнкрафт, версія один крапка три крапка два. Е, минулу серію ми закінчили, навіть забув на чому. Е, ну, на даний момент я зробив такий собі невеличкий домик на дереві. Так. Е, я зняв одну серію, але я її нечайно видалив. Я перед цим зняв серію, там, де ми знайшли спаунер, ми знайшли заброшену шахту. Да. Ну, тут я зробив, бачите, такий ем, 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 я не можу його достати. О, такий тут домик на дереві у нас гарний. Там в мене є лук, стріли. Ми там повбивали в минулій серії трошки паучків. Там був, ми зразу впали біля спаунеру ядовитих пауків, і тому я зараз піду забирати речі із сундучків і освічу той спаунер. Да. Тому ми зараз тут спускаємось. Да. Наше озеро. Тепер зараз, зараз, зараз. Що це таке? Там що, слізень? Стоп, я не поняв. Що це таке? Тут десь є слізень. Він мене харить. Стоп. Чи що це таке? Я не розумію. Стоп. Що тут таке? Ага, да, слізень. Слізень. Ух ти що, який він тут странний. У мене тут така текстурка, блін, ідіотська. О, no, він не може вибратись. Круто. Круто, я завалив слізня. Ем, я ж знав, що він десь тут є. Ха-ха. Ми зараз його вб'ємо. А, тут ще один такий великий залишився. Так, майже всіх вбив. Чітко було би завести собі домашнє слізня. Також я в минулій серії почав робити е, типа загін для моїх корів, але я його майже закінчив сам, але потім я його ще доробив. Звісно, це все було в минулій серії, яку в мене чомусь не вдалося зберегти. І тому... Ой, ти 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 успокойся! Слізень прибацаний. Ладно, хай собі тут шляється. Так, я підготувався повністю до цієї вилазки. Тому ми зараз беремо кірочку. Да. І ми зараз трошки наверх піднімемось. Так, стоп. Якщо там крайній блок. Да, якщо це край... Ой, ти, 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 ти дохни, падло. Ні, це не крайній блок. Тому ми зараз тут трошки піднімемось до гори. Я, я в минулій серії додумався е, до такої ідеї, як освітити спаунер зверху. Да. І тому ми зараз тут підійдемо ближче до цього спаунера.
Зараз тут проб'ю і зразу треба подивитись. Ага. Значить, треба якось буде зверху до них підійти, тому ми... я ще тут трошки прокопаю. Так. Ми тут зараз ще один факелок поставимо. Да. Ем. Так. Прокопали один блок і зараз тут подивимось. Стоп. Ага. Вот тут є наші суперпаучки. Спаунер десь, думаю, мусить бути там. Ще я не помиляюсь. Я тільки що чуть не звалився туди вниз, там цілих... Скільки там тих пауків? Ау, shit! Shit! Shit, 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 дохне. А, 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 пацани, рятуйте. Хух. Це було жестяно. Мені треба відхилитись. Так, ніколи не, застав... не заставляйте, не залишайте після себе дири. Ви бачите, що може статись. Цінна порада. Епта. Нам треба освітити швидко той спаунер. Це буде дуже важка, звісно, операція. Операція освіти спаунер. Є. Блін, мені реально страшно такі звуки каряві. Ага, значить, вон там у нас спаунер. Я буду залишати по одному блоку, бачите, вони не зможуть прилізти, вони занадто жирні. Ага. Оу, shit, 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 shit. Ouch, ouch, ай. Хух. А як він мене траванув? Ладно, ми проберемось далі. Ще далі. Тому що я не хочу знову, щоб на мене таке сталося. Вау. Парень. Полегче. Ми зараз тут трошки прокопаємо вперед. Да. Ем, думаю, на один блок треба піднятися вгору. Да, от така моя теорія. Ем, так, значить, тут ми прокапаємо. Я не люблю пауч... пауканів. Ух ти ж, йохали мене. Ми тут ставимо один блок, щоб нас не жерли. Тепер ми тут поставимо один факелок. На всякий пожарний. Значить, тепер тут ми покопаємо далі. Так, я їх тепер не чую. Знов чую. Так, значить, ми тут прокапаємо. Це гарно. Цікаво, яких там буде потім. Треба лук хоча б взяти.
І так, ми продовжуємо. Куди мені йти? Ладно, давайте тут прокопаємо два блока. Ми мусимо просто знайти той спаунер. Угу. Значить, тут треба один блок. Там же, значить, хм, паутина. Треба буде паутину знести. Зараз ми її знесемо. Знесли. Тепер ми тут ставимо один блок. Сказав один блок. Так. Вот так-то. Так, тут я даремно викопав блок. Тут вже стіна. Беремо кірочку. Зараз ми будемо тут пробувати хоча б якось. Ауч. Лаги. Оу, shit, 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 дохне. Хух. О. Дохніть, подонки, дохніть. От як вони сюди пролазять? Ось що мене цікавить. Так. Не з найкращих вражень, звісно. Хай мене поки що хпшка відновиться. Я поки що подивлюсь, де той спаунер. Тому що я його ніде нафіг не можу знайти. Там я його не бачу. Де спаунер? І так, ми продовжуємо. Я навіть не уявляю, як ми цю фігню ліну з... Я навіть не знаю, де спаунер. Тому мені тут треба всі паутини збити. Можливо, зробимо. Ну давай. Давай. Я тебе не боюсь. Зараз щось з цього боку на мене хтось зайде. Все одно, в мене реакція гарна. Так. Та давайте. Єс. Вбив. Вбив. А де спаунер? Мені спаунер треба. Можливо, десь там. Не знаю, якби я спустився до них, я б по-любому не вийшов. І так, я вернувся. О.
Ем, вибачте. Е, я вам хотів показати свій коровник. Бачите, тут в мене все гарно висаджено. Да, я його набагато більше зробив за попередній. Що в мене попереднього навіть не було. Ем, я, я пішов з тієї шахти. Бачите, я там один раз помер, прийшов там, забрав. Я, звісно, ввів креатив режим, е, забрав всі свої речі і вернувся сюди. Да, тому що спаунер я нечайно знищив, але я і так замітив, що біля спаунерів ядовитих пауків немає е, сундуків, тому це було все просто безполезно. Да. Я навіть не знаю, що ми будемо робити ще в цій серії. Давайте ми зробимо гігантську огорожу також для овець і курей. Да, курей я бачив дуже багато, тому курей мені привезти буде не так уж і важко, тому давайте ми зараз зробимо курятник. Да. Мені його бажано зробити дерев'яним, тому ми зараз крафтимо собі железний топорик і підемо крафтити. Ну, підемо збирати дерево, звісно, але підемо збирати в на... не в наш ліс, тому що я його вже не хочу знов портити, потім шукати весь час ростки. Ні-ні-ні, дякую. Це не для мене. М-м, тому ми зараз під... підходимо до пічки. Да. Зараз відкриваємо двері. Беремо, ой, не в ту, у нас сімнадцять. Тут в нас. М-м, скільки тут? Три. Окей. М-м, такс. Я набив там багато дуже паутини. Да, в мене є двадцять п'ять. Ем, так, це я все зараз виставлю, тому що воно мені зараз так не потрібне сильно. Ем, це я теж не збираюсь робити такий курятник булыжниковий, тому це я виложу. Так, на ші плюс палок немає. Офігеть. Так, значить, ми зараз кіркою нарубимо. Да, дерево. Ми будемо, звісно, робити. А давайте зробимо березу. Да, буде, думаю, гарно дивитися. Так, порубимо її трошки. Нам багато не треба, нам головне тільки трошки на топорик, а решту е, переробити в доски і зробити гарний курятник. Я маю пару ідей. Не знаю, чи вони будуть нормальними, але ідеї як ідеї. Нормальні. Думаю. Курей буде теж трошки проблематично завести, але все одно я це все зроблю. Да.
Ем, мені потрібно звідси забрати. Ви бачите, там точка смерті п'ятдесят три метри. Далеко я під землю углубився. Я далі думав пещеру просто так само вниз копати, але щось передумав. Мені перехотілося. Так, сонце в нас коли буде сідати. Що воно навіть не, не на зениті. Тому ми зараз переробимо наші березки. Стоп. Де моя броня? Не поняв. А де моя броня? Так, так, так. Напевно, що я її виложив. Зараз. Так, я не поняв, де моя броня, тому я зараз поступлю як... Так, і я вернувся. Я взяв собі з креатива доспіхи, скрафтив собі два топорика. Да. Тому ми зараз наробимо багатенько таки берези, тому що вона нам потрібна. Жаль, що тут немає трикапітейтора. Дуже жаль. От наша є одна курочка. Ми їх потім будемо їх всіх приманювати. Да. Слухайте, я боюсь кріперів, я боюсь скелетонів, е, я боюсь... Ні, зомбарів я не боюсь, пауків боюсь. Але я... Мені вже з таким рівнем доспіхів і з цим всім, мені вже варто було б ендерменів вбивати. Реально. Ну, серія ця не дуже так вийшла, на мою думку. Да. Так. Ми зараз переробляємо всю березу. У нас вийшло більше стака. Ем, домик гарно виглядає. А мені норм. Може, мені ще зробити якусь ферму спрутів. Не знаю. Ладно. Так, я напевно, що зроблю десь тут курятник. У мене є лопата. Зараз тут трошки підрівняю. Да. Так, підрівнюсь. Прямо як в креатив режимі, чесно кажу. Це підрівнюється одним дотиком руки. Так, тут треба мені повністю підрівняти. Ем, мені ж потім треба буде або костну муку взяти. У мене, здається, була одна кость. Або стоп. Цієї піщерки я не бачу.
Що це таке? Я не поняв. Тут що, піраміда? Точно. Ну, во, піщаник. Да уж. Видовище не з найкращих, конечно. Ага, в мене є гарна ідея. Вийшло? Ей, чого воно мені не збилось? Ладно. Воно має якось типу працювати. Не вийшло. Вийшло. Ні. Не вийшло. То воно ж мало все розбитися. Стоп, вже вечір, вже вечір. Воу-воу-воу, парень, полегче. Вже ніч на дворі наступає. Оу, щит. Так, куди мені бігти, додому чи бігти на мій домик на дереві? Не знаю. О, мене залагало ж. Зараз, секундочку. Так, я вернувся, мене просто покликали пити чай з печеньком. О, йо-майо! О, ні, вже ніч. Можливо, мені побути з моїми коровачами. Можливо, я прям тут зроблю в коровні цей. Там, де в мене корови, зроблю ем, курятник. А давайте. І так мені зараз немає чого, стр... немає чого втрачати. Хоча є життя. Так, це треба знести. Вона неправильно стоїть. Так, ти борз. Все норм. Десь поставимо тут в куточку. Да. Зробимо такий гарний курятник. Я вмію їх робити. Так, все десь нормально. Все, можна починати робити. Так, тут треба відступити два блока звідти, два блока звідси. Коротше, отут починати робити курятник. Так. Oh my. Я не можу підпригнути. От, блін. Такс. Він у нас буде не сильно великий. Так, значить, тепер <clears throat> Тут. Тут. Так. Я зараз квіточки пересаджу. Що їм пропадати? Це я зробив все завдяки костній муки, муці. Да. Але щоб корови не залізали в курятник, тому що це буде якось виглядати не дуже. Це навіть легко сказано. Так. Щось типу так. Тут у нас буде вхід для них. Та що за корови? Я їх зараз би вбив, чесно кажу. Та йо-моє. Я їх потім всіх зараз звідти виманю, тому що вони мені трошки заважають. Да, чуть-чуть. Курятник в мене буде. Не знаю, чи він всім сподобається, але не знаю. Курятник як курятник. Я зроблю. Ні, ну вони дограються. Ще їх вб'ю. Да. Не. Буде зараз це все огородити, щоб ніхто там звідти не виходив і туди не входив. Кури будуть в мене як кури нормальні, а не так, як ці корови лізуть. Куди, блін, тільки починаю строїти, зразу всі до мене. Ну якісь прибацані ці корови. Чесно кажу. Так, значить, сюди поставимо один факел. Так. Ненавижу цих тупих корів, але мені треба чимось харчуватись. Звісно, в мене є ще рибки, але мені надовго не хватить. Я їх буду всіх вбивати. Так. Здається, в курятнику має бути вікно. Здається. Зроблю таке саме, як в мене. На доміку на дерево, тільки зі стеклом, звісно. У мене то стекла немає. Навіть не знаю. Замахали. Якісь тупі корови. Ненавижу їх. Так. Раз, два, три. Одну сюди. Да уж. Ненавижу корів. Ну куда ти залізла своєю мордою? Ти зараз хапнеш. Ну от молодець. Не хапне. Ні, звісно, в майбутньому я їх всіх переріжу нахрен. Але не знаю. Воно мені зараз не дуже і треба, тому що в мене є поки що рибка. Можливо, за кадром ще пере... Зараз вдарю. Слізь. Все, молоток.
Везуча ти корова. Так, зараз треба ще всю підлогу замінити. Ем, вот так-то. Знаю, трошки, думаю, неправильно буде курятник, але не знаю, курятник як курятник буде. Нудно. Так, тепер ми ставимо отут. Давай. Так, ми зараз поїмо. М, де мої дві рибки, мені їх якраз хватить. Я буду хавати рибу. Ем, тобі в лице. Тобі в лице зараз буду хавати. Ей, повернись до мене. Що вони мучать? Їсти їм поки що давати не буду, хай голодають. Мені б таке життя, як їм. Ладно. Вони все одно скоро помруть. Я їх повбиваю всіх, щоб вони знали, як мучати в мене і лазити по моїм курникам. Раз, два. Сказав два. А ви свалили звідси, бо хапнете зараз. Так, окей. Можливо, це не з найкращих видовищ, але видовище. Так. Ну, курничок у нас буде, звісно ж, маленький, де ви бачили гігантський курник. Тим більше я зараз на дачі. Можу подивитись на ті курники. <laughs> Тан-тараран-тан, fucking bitch. Так, раз, два. Тепер тут. Раз, два. Мені здається, якось забагато, звісно, вікон. Але не знаю. А мені норм. Так, зараз треба їх ще перегородити. Або хіба що їх там закр... Ні, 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 ні. Я зараз зроблю каліточку. Ну, давайте це все... Ауч. Можливо, зроблю за кадром, тому що кому цікаво, як я роблю курник. Ну, скажіть мені, будь ласка, кому цікаво? Це, звісно, ем, ну, підлогу я не знаю, може зроблю з дерева. Ой, скажу з дерева, з дуба. Не знаю. Подивимось. Щоб не було все так однообразно. Так, в мене був минулий дім. Ну ладно, нічого. І так, я знову вернувся. Ужас. Кажуть, що я задовго сижу. Ні, я не задовго сижу. Звісно, довго, але не занадто довго. Да.
Коротше, напевно, що зараз ми вже знімаємо двадцять чотири п'ятдесят, і я навіть не знаю, що мені робити. Давайте я хоча б дах добудую, щоб ви в мене вірили. А заборчики, стеклышка, я то сам все назбираю. Я знаю, як це неприємно дивитися на таку веселу картину. Можливо, тут... А-а-а, поняв, що я як я затупив. Секунду. А, чекайте. Ай, я поняв все. Я все поняв. В наступній серії ви побачите, чому я так зробив. Це піпець. Я затупив конкретно. Другий поверх у мене тут будуть два факелка і все. Вікна треба десь тільки одне вікно зробити малесеньке і все. Тому що ви побачите в наступній серії, яка тут проблемка. Стоп. Овца. Що в... Що тут робить овца? Не поняв. Ем. Ем. Ну ладно. Ем, думаю, на цьому можна закінчити. З вами був Бородатий Арсен. І всім гарного настрою. Не забувайте про лайки, щоб мені було приємно. І підписуйтесь. І всім пока.